Привіт, мої любі малята! Дітки, сьогодні до нас прийшов незвичайний гість. Подивіться, хто це? Діти, це Буратіно. Коли я його зустріла, малята, він плакав та був дуже засмучений. І він мені розповів свою історію. Анфіса, це лисиця, та кіт Базиліо ви забрали його кишенькові гроші. У Буратіно були свої гроші, а вони його обманули. Вони сказали, що можна вирити ямку, покласти туди гроші, поливати, і виросте велике грошове дерево. І коли він його охороняв, ямку, він заснув, а кіт Базиліо і Анфіса забрали його гроші. Малята, Буратіно не знає, що тепер він скаже своєму тату Карлу, тому що він буде ругатися, що Буратіно десь подів свої гроші. А давайте ми йому допоможемо. І сьогодні на занятті розкажемо, як можна заробити гроші та як правильно ними розпоряджатися. Ви готові допомогти Буратіно? Так, Буратіно, ти згоден? Дітки, і він згоден. Тоді починаємо.
Діти, подивіться на ці речі, кому вони можуть належати. Подивіться, гроші, банківські карточки, гаманець, калькулятор. Малята, ці речі належать людині-бізнесмену. Це людина, яка правильно організовує свою роботу та дає роботу іншим. А ви б хотіли стати бізнесменами? Я думаю, що так. Діти, ми теж з вами можемо стати бізнесменами-економістами. А знаєте, хто такі економісти? Економісти – це люди, які роблять усе економно і не витрачають зайвого. Цьому ми можемо навчитися, якщо виконаємо економічне завдання. Готові? Добре, а для початку, малята, я вам пропоную пограти в гру «Дохід чи витрати». Діти, дохід – це якщо ти щось можеш продати і тобі за це дають гроші. Або ти ходиш на роботу і тобі теж платять гроші. А витрати – це якщо тобі потрібно за щось навпаки віддавати свої гроші. Значить так, дохід – гроші дають вам, а витрати – гроші віддаєте ви. От зараз я вам буду говорити ситуацію, а ви подумайте та скажіть, це дохід чи витрати? Отож, малята, перша ситуація. Подивіться на картинку. Якщо ви купуєте продукти, подумайте, це дохід чи витрати? Якщо дохід, то жмемо плюсик, а якщо витрати, то жмемо мінус.
Так, малята, дідусь продає овочі та фрукти. Це дохід чи витрати? Подумайте. Малята, наступна ситуація, якщо ми оплачуємо комунальні послуги, тобто водичку, світло, телефон, тепло, це дохід чи витрати? А якщо ми купуємо ліки, це дохід чи витрати? І остання ситуація. Якщо ми купуємо одяг або взуття, це дохід чи витрати? Малята, ви дуже добре справилися з цим завданням, і тепер ви знаєте, що таке доходи, а що таке витрати. А тепер давайте відпочинемо разом із Буратіно.
Один одному всміхніться, кругом себе поверніться. Настрій тепер гарний маєм і зарядку починаєм. Сонечку привіт ми шлемо і на носочках радо йдемо. Мо очки закривай, обережно ти ступай. Ніжку всередину ти вивертай та за другом своїм поспішай. Боковий галоп ми знаєм, всі як літаки взлітаєм. Наші ніжки не втомились, бігати вони просились. Буратіно просинається.
Малята, я знаю, що ви часто ходите з батьками в магазини, в супермаркети, і ви бачили, що кожен товар продається в певному відділі. Є відділ одягу, відділ іграшок, відділ продуктів, відділ взуття. Отже, в наступній грі вам потрібно буде правильно розставити товар там, де йому місце. Бажаю удачі! Діти, подивіться, перший у нас магазин одягу та взуття. Подивіться на картинки, що нам потрібно, які речі у нас із цього магазину. Діти, а це іграшковий магазин. Подивіться на картинки, які речі належать до іграшкового магазину.
Малята, а останній у нас продовольчий або продуктовий магазин. Які продукти належать цьому магазину? Малята, ви великі молодці, добре та правильно справилися з цим завданням. Діти, а останнім завданням будуть вам економічні загадки. Але це дуже складне завдання, і в цьому вам допоможуть батьки ваші. Бажаю удачі! Молодці, малята! Буратіно дуже сподобалося сьогодні на нашому занятті. Він дуже багато дізнався, що таке доходи, витрати, хто такі бізнесмени, економісти, що і де можна купити. Він дуже вам вдячний за таке цікаве заняття. Діти, скажіть мені, а у вас є свої кишенькові гроші? І як витрачаєте їх ви? Можете нам з Буратіно написати. До побачення, малята!